Цьогорічний день знань в Прикарпатському університеті відзначали особливою подією на урочистому засіданні вченої ради відомому польському науковцеві, професору Єгелонського університету Щепано Білінському вручили диплом почесного доктора Вишу. У такий спосіб вченого відзначили не лише за потужні наукові дослідження, але й співпрацю із місцевим вузом. доктора Тедоріська за каждой учені зачевіще барзава нагорода почесного доктора є важливою для будь-якого науковця, але для мене вона важлива ще й тим, що мої батьки родом Саме з цієї частини України, тож це відзнака для всієї моєї родини. Ще один важливий аспект у тому, що співпраця між університетами є добрим початком співпраці між народами, і добре, що вона реалізовується на молодіжному рівні, який позбавлений пострадянських бар'єрів. люди, Це є великим прикладом того, як університети понад межами можливого і неможливого, попри. Все, що діється у вашій країні, можуть зустрічатися заради таких подій. А ще це фактичне визнання діючих угод. своє завдання, співпраця з одним із найдревніших навчальних закладів Європи кажуть у ректораті ПНУ, триває вже близько семи років та плідно розвивається. Про що свідчать підписана угода про стажування місцевих викладачів аспірантів у Польщі, ціла низка розроблених наукових програм та розробка нових напрямків спільної діяльності. Саме зіменим професора Білінського ми пов'язуємо. Новий етап досліджень чорногірського хребта, що стосується Карпатського національного парку, де в наступному році розпочинається грантова програма двох університетів, до якої приєднаються згодом європейські університети з досліджень рослинності Карпатського національного парку. Загалом на сьогоднішній день при Карпатському університеті налічується 40 троє докторів та професорів, котрі відзначені найвищою в академічній науці світу нагородою.